Тож, я довго про це думав. Ось мені поступив запит, і, знаєте, я завжди був за ідею знаходження нових друзів. Тобто в мене завжди було ось це питання, а як же знайти нових друзів? Що мені потрібні друзі, що я не можу без друзів, та яра, яра, яра. І поступила нарешті ця можливість. Та й це вже не перше. Хтось мені кинув запит у дружбу. І з однієї сторони, вау, це можливість, да, можна її взяти. Але ось коли ти її не маєш, ти просто думаєш про це дуже поверхньо. Ти просто такий, о, це так круто, було би. Щойно вона тобі представляється, ти одразу ж починаєш розглядувати її з всіх сторін. І що таке дружба? Наприклад, якщо ми згадаємо Юлій Цезарь, правильно? Пам'ятаєте такого мужика, правильно? У нього був друг. Друга звали Марк Брут. Подивіться. І, здавалось би, нормальний мужик. Юлій Цезарь, Марк Брут. Вони дружили. Дуже хороші були друзі. Тобто Марк знайшов Цезаря, вони порозумілися, вони спілкувалися, і нічого не передбачало біди. Але Марк втиху точив зуба на Юлія Цезаря. Поки він робив вигляд, що вони дружать, він точив зуба і він придумував план, як прикінчити Гая Юлія Цезаря. І одного разу ця неславетна подія. Вбивство Гая Юлія Цезаря. Абсолютно неславетна подія. Ким вона була вчинена? Марком Брутом. Цезар зібрав вечірку, він зібрав величезну паті. Марк Цезар Брут прийшов з ножем і відткнув його в печінку бідолахи Цезаря. Марк абсолютно спокійно вийшов сухим із води. Ага. Ну, Марк, напевно, не вийшов сухим з води, але все одно він зробив всю пакость. Це все через те, що Юлій погодився бути з ним другом. Тому це все дуже неоднозначно. Або згадайте, наприклад, джі ті ей п'ять. Там були Майкл, Тревор, вони дружили, але Тревор його... Майкл зрадив Тревора, Тревор був дуже незадоволений, вони були на межі від вбивства одне одного. Але я навіть не кажу про дружбу між цими двома, а між Франкліном і Майклом. Дивіться, значить, Майкл спокійно собі сидів в своєму маєточку. Все було зашибісь. І тут Франклін приходить. Майкл — це величезний кримінал, в нього величезна історія, в нього купа бабла, він вже вийшов, заліг на дно, вийшов з діла. А Франклін — це зовсім малесенький гангстер, в якого п'ятдесят баксів в кишені. І все, це все, що в нього є. Щоби ще отримати, йому треба хаслити зі своїм кентом Ламаром. І тому він приходить до Майкла. Тому що Майкл собі відбудував гніздечко нефігове. І Франклін думає, ну може, Майкл може мене підняти якось. І Майкл Він приймає цей запит, і він з ним дружить. І в кінці гри вибір, кого вбити, Тревора чи Майкла, є лише у Франкліна. Тобто ні в кого більше немає ніякого вибору, кого вбити або не вбити. Ну і ще плюс Франклін може обрати врятувати всіх. Але якщо ти приймаєш цей запит на дружбу з Франкліном, то все. В тебе по сюжету лише в тебе по сюжету може бути таке, що Франклін обере тебе вбити. І ти нічого з цим не можеш поробити. Тобі треба будувати з ним відносини, нормально до нього ставитись, добре, як до свого apprentice. Типу, я розумію, що можна просто забити, і там тридцять три відсотки, тобто одне з трьох Франклін обере. Але, ну, не хочеться ставити своє життя на ось цей відсотковий шанс. Залишається лише нюнькатися з Франкліном і будувати з ним хороші стосунки, коли ви з ним подружилися. Бо інакше ви можете просто не врятуватись, правильно? Але можна від цього урятуватись, просто навіть не дружачи з Франкліном взагалі, не приймаючи ось це запрошення Франкліна. Просто сказавши йому: мужик, уйди з моєї території, ти домушник, я не хочу мати з тобою нічого спільного. І все. І в тебе більше не буде ніяких проблем. Ти будеш жити собі в цьому маєтку, і все буде просто чікі-дріки. І дивіться, я не витягую це з моєї сраки, дивіться. А, оцей парень із сімнадцятого левела, правильно? Подивіться, якого левела я. А, я п'ятого, окей. Значить, а... Дивіться, насправді це неважливо. Я просто... Дивіться. В будь-якому випадку, ви розумієте, про що я. І ось взяти навіть того ж Ніцше, правильно? Ненавиджу Ніцше, це дуже цинічний, нахабний, похабний чувачок. Але що він каже? Ви повинні заохочувати критику своїх друзів. І ось уявіть, я приймаю заявку цієї людини, і вона починає мене критикувати. Просто трьохповерховий мат. Критикує, критикує, критикує. Я зроблю крок не туди. Критика, критика. Щось знову не туди. Критика, критика. І мені це нагадує пісню.
Got to be, skupaj zate.
А, ні, не цю пісню. Йоперний театр.
Za.
Тобто, давайте подивимося текст цієї пісні, правильно? Ось I'm tired of being what you want me to be, да? Тобто, як сказав Ніцше. Він сказав, за... ви повинні заохочувати критику своїх друзів. Тобто, в дружбі з'являється ось ця критика, і вся людина, я не зможу прийняти.
Tired of being what you want me to be.
Я не буду це казати.
Feeling so faithless, lost under the surface.
Я... Вона намагатиметься зробити мене чимось, що вона хоче, щоб я був.
Don't know what you're expecting of me.
І я буду відчу- почуватися, ну я би ні, не в своїх чоботах.
Put under the pressure of walking in your shoes.
Бачите? Вона мене ставитиме під цей тиск ходьби в її чоботах.
Every step that I take is another mistake to
Що... Кожен крок, що я роблю, це чергова помилка для тебе.
Just caught in the undertow.
I can feel you there, become so tight, so much more aware. І ось я про це і кажу. Ось, наприклад, навіть візьміть в приклад Фін і Джейк, да? Дивіться. Фін і Джейк. Здавалось би, чудесна дружба, правильно? Вони друзі на віка, з них все в порядку, правильно? Вони, вони дружать, і вони йдуть в пригоди, і вони ростуть, і їм весело разом, правильно? І тобто твоє життя насичене. Але знаєте, в чому проблема такої дружби? Кожен раз, як ви пройшли крізь якусь пригоду, вам ставатиме все нудніше, нудніше і нудніше, воно ставатиме все одноманітніше, і ви захочете чогось ще, чогось екстремального. І тоді ви почнете займатися, наприклад, кейвдайвінгом. І тоді, припустимо, ось щось подібне зі мною трапляється, правильно? І мій дружбан, Ніко, він не може нічого з цим зробити. Він кричить: а, йо-майо, тому що якщо він сюди піде, він теж застрягне. І я кричу: алло, алло, врятуй, врятуй. Він піде назад, вилізе з печери, поки він дійде до найближчого населеного пункту. Зв'язку нема, це десь в їбінях Австралії. Він поки до них достучиться, поки вони сюди доїдуть, я вже вмру не те, що від голоду або від жаги, а від тиску крові, що переливатиме в мою голову постійно. Я тупо помру від галюцинацій кровавих. І, типу, це завжди подібні думки викликають в мене питання щоразу, чи варто мені натискати цю кнопку? Я не знаю. Я просто не знаю.